my eyes on the things that I can't see now. Spirit breathe like the wind come out your way. Rust ras. My. Smile. Say the word, and there is light. Say the word, and dead bones rise. Every start and You just die. Церква, ми будемо починати. І почнемо ми з того, що ми вимкнемо наші мобільні телефони. Дякую, щоб вони нам не заважали. І я хотів би вам сказати, Дешу. Я хотів би вам сказати, що я радий вас бачити. А чому це важливо? Це не просто слова сьогодні, тому що ще зранку я сидів і думав. Боже, як це мені сказати, що добре, що ви прийшли в церкву, а не сказати, що я радий вас бачити, тому що ще зранку я не мав миру, і я взагалі не мав радості. І хто бачив мене зранку, той бачив, що я просто такий весь на взводі, весь заведений, хожу, нарізаю круги. І я справді сьогодні зранку не мав миру. Це було так дивно, тому що я прокинувся, і воно просто нізвідки виникло це все. На пустому місці. Але в мене в житті так буває часто, що я комусь даю поради, даю поради, а потім сам попадаю в ті самі ситуації, і такий Бог, ну ти ж совєтував, давай. Зараз сам так виходь з цієї ситуації і такий, ну треба, да. І знаєте, я стояв, так думав, думав про те, що я буду говорити, і думав, я не буду нічого говорити. Я просто вийду і прочитаю псалом. І я виход, і я думаю, який псалом я прочитаю. Візьму, прочитаю той, який в мене на серці. Це був 101-й псалом. Те, що на серці, те вирішив і прочитати. І я починаю його читати. Думаю, ну так, щоб нормально прочитати. Я починаю читати його просто про себе. Раз прочитав, думаю, ні, треба ще раз прочитати. Починаю знову читати. І на другому разі, десь на половині, я починаю читати його вголос. Думаю, ну ладно, прочитав. Тому ні, треба ще взяти ті слова, які я там, не зрозумів, які українською мовою, але яких я не зрозумів. Треба їх взяти, подивитися, значення цих слів взагалі. Подивився, записав, перечитав ще раз в голос. І десь на третій, четвертий раз я розумію, що я сам за себе стою і посміхаюсь. Типу. Ну, типу, я взагалі не злий. І це так кардинально. Це такий когтивний дисонанс, просто тому що я тільки що був злий, а зараз я повністю радий. І я просто згадую ці всі е, поради. Які сам даєш, типу, ну, читай Біблію, там, слова і ти... А я так якби, трошки зі спортом туди-сюди, і я знаю, що типу, треба дихання, всякі ці вправи, там, щоб заспокоїтись, подихати, водички попити. А ну, так як я вже так би, давно якби, в християнстві, да, треба Біблію читати, але якось ти це так пропускаєш завжди повз, повз вуха. знаєте? Якось ми вже так трошки часом буває, що наш погляд він замилений на Слово Боже. І тут я розумію, що справді це все працює. Що читання псалмів, читання Біблії, коли ти не в настрій, коли це все працює. І я хотів би з вами поділитися цим псалмом, і ми будемо продовжувати наше зібрання. Це 101 й псалом, в деяких він може бути 102. м Це молитва в Богого, коли він слабне та перед Господнім лицем виявляє мову свою. Господи, вислухай молитву мою! І благання моє нехай дійде до тебе. Не ховай від мене обличчя свого в день недолі моєї, схили своє вухо до мене, в день благання озвися небавом, тобто незабаром, до мене. Бо минають, як дим мої дні, а кості мої, немов висохли в огнищі, як травата побиває та висохло моє серце. Так, що я забував їсти хліб свій, свій, від зойку стогнання мого прилипли до тіла мого, ко, мої кості, Уподобився я Пиликанові, пустині. Я став, як той пугач руїн, я безсонний і став, немов пташка самотня на дасі. Увесь день ображають мене вороги мої і ті, хто мене кипкує. Заприсяг, заприсяглись проти мене, і попіл я їм, немов хліб, а напої свої із плачем перемішую через гнів твій та лютість твою, бо підняв був мене ти та й кинув мене. Мої дні як похилена тінь, а я сохну, немов та трава. А ти, Господи, будеш повік пробувати, а пам'ять твоя із роду в рід ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя, бо прийшов речінець, тобто дедлайн, кінцевий час. Бо раби твої покохали і каміння його, і порох його полюбили, і будуть боятися народи Господнього імення, а всі земні царі слави твоєї, бо Господь побудує Сіона, появиться в славі своїй. До молитви забулих звернеться, звернеться він, і молитви їхньої не осоромить. Запишеться, запишеться це поколінню майбутньому, і народ, який сповнений буде, хвалитиме Господа. І народ, який створений буде, хвалитиме Господа. Бо споглянув він із високости святої своєї, Господь зорив на землю із небес, тобто поглянув. Щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть, смерть пророкованих визволити тих, хто приречений на смерть, щоб розподілити, розповідати про Господнє в Сіоні і в Єрусалимі про славу Його, коли разом зберуться народи і держави служитимуть Господеві. Мою силу в дорозі він виснажив, дні мої скоротив. Я кажу, Боже мій. Не бери ти мене в половині днів моїх, твої руки на вічні віки. Колись землю ти був заклав, а небо точин твоїх рук. Позникають вони, а ти будеш стояти, і всі вони, як одежа, загинуть, ти їх зміниш, немов те вбрання, і минуться вони. Ти ж той самий, а роки твої не закінчаться. Сини твоїх рабів будуть жити, і їхнє насіння стоятиме міцно. Перед обличчям Твоїм Амінь. Ми прославимо Бога. Ві народі впали перед троном, співають всю вічну славу всі. Хто жив, як прадав хто ще повірить Богу, Співаю Ім'я, всіх найвище ім'я, всіх сильніше ім'я, що вище над усе під ним на землі, все під ним, все небесне ім'я, що вище на усе чути ангел Yeah. yeah.